Слава Україні! Мене звати Юліан Матвійчук, я боєць полку Азов, Полтавська Свобода. Андрія Міщенка як людину знаю дуже давно, проявляв себе на Революції Гідності, до Революції Гідності, людина честі, слова, справедливості. І хочу запевнити, що зараз відбувається масове розкрадання нашої держави, за яку і ми воюємо, і він по-своєму воює на своєму фронті. Зараз вибір стоїть перед людьми вже, знову ж таки, новий вибір. І я вас запевнюю, щоб ви знову не зробили помилку, ту, що робили задовго до революції. Не обрали знову гречкосіїв, олігархів, людей, які просто брешуть в очі. Обирали справжніх націоналістів, справжніх патріотів, таких як Андрій Міщенко. Так що просто, коли ви прийдете на виборчу дільницю, згадайте, що було до революції і що може бути після революції, від вашого голосу залежить дуже багато. Підтримайте патріотів і націоналістів, підтримайте Андрія Міщенка. Слава Україні!